Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти.
Чорний
Є ось такі яблучка. Чорний принц.
чотирнадцяте місце, дванадцятий ряд. Чорний принц сорок гривень,
чотирнадцяте місце, дванадцятий ряд. сорок гривень ось таке яблучко.
чемпіон тридцять вісім гривень, гала і ліга тридцять гривень.
тридцять вісім. Ось такі гала і ліголь по тридцять гривень.
Мелкий яблуко двадцять.
А ось такі малесенькі по двадцять гривень. Перед дванадцятим на вісім.
чотирнадцяте місце.
Яку ціну персик? По тридцять п'ять ось такий. А слива така в яку ціну?
двадцять, вісімнадцять.
двадцять і вісімнадцять. Яку ціну така слива гарна? По двадцять три гривні. Продавець. В яку ціну такі яблука?
тридцять гривень.
По тридцять.
Чемпіончик.
Ось такий сімдесят персик, п'ятдесят і ось такий тридцять. Яку ціну такий інжир? сімдесят п'ять, а ось така нектаринка? Теж сімдесят п'ять, а ось такий виноград? По дев'яносто. Це є дев'яносто восьме місце перед дванадцятим на вісім. Яку ціну такий персик?
Добрий день.
Добрий день.
Такий сімдесят гривень.
Такий по сімдесят гривень, а ось такий по п'ятдесят гривень. А нектаринка?
Такий маленький, нектарин. Нектаринка то один ящичок п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят був, а менший ще?
І отакий, отакий маленький сорок, може бути тридцять п'ять.
По сорок і тридцять п'ять. Це відразу перед дванадцятим навісом.
Ні, маленький.
Ось така слива по двадцять дві. Ось такі яблучка по тридцять п'ять і по тридцять два гривні. Ось ці по тридцять два гривні. Ось такий виноград п'ятдесят. Наступний тридцять гривень.
Тричі.
А ось такий персик по п'ятдесят. Яку ціну таке яблуко? По тридцять п'ять. Виноград п'ятдесят, вісімдесят, шістдесят, вісімдесят.
сімдесят п'ять.
Ось такий величезний персик сімдесят п'ять. Слива
Хліба почем?
по тридцять гривень. А таке яблуко по тридцять. Є ще ось такі по двадцять п'ять, а ось такі по тридцять п'ять.
Ці тридцять п'ять, моцо, моцо п'ятдесят і голден сорок п'ять.
А ось муцо по п'ятдесят, а голден сорок п'ять. І це все сімдесят перше місце під дванадцятим на вісім. А ось така груша в яку ціну? По п'ятдесят гривень. А ось ця?
сто шість.
Це шістдесят. А слива така велика? По двадцять п'ять. А виноград?
Ну, сто, дев'яносто,
сто, дев'яносто. А ось цей?
ці, ці вісім.
вісімдесят. І це шістдесят дев'яте місце під дванадцятим на вісім. Яку ціну яблуко? По тридцять п'ять. А лохина в яку ціну?
двісті п'ятнадцять.
двісті п'ятнадцять. Яку ціну малинка?
двісті гривень.
двісті. А ось така?
Так само.
Також двісті. А ожина?
Так само, лише другий сорт.
Також двісті. А лохина?
Там різне йде. Від двохсот до трьохсот там.
Від, від двохсот до трьохсот є різна лохина. Це є...
Розмір має значення.
Та, розмір має значення. сімдесят, тридцять сьоме місце під дванадцять на вісім. Ось такий абрикос є по сімдесят на гурт. В яку ціну полуниця? По сто сорок. Ось такі лисички двісті шістдесят. В яку ціну кавун? Кавун по скільки? По шістнадцять. А диня? А диня в яку ціну? По тридцять п'ять.